Сьогодні ситуацію, що стосується водопілля, можна вважати не критичною з точки зору того, до чого ми готуємося. Затоплено загальна кількість 40 будинків і дачних будиночків. Крім всього іншого, звичайно, сільськогосподарських угідь затоплено 470 гектар, що досить теж велика цифра. Наразі служби з надзвичайних ситуацій громадами вживаються заходи щодо надання допомоги тим господарствам, які постраждали.
І сюди все, буквально за ніч це було. Ми дрова не підготовили, все залило. За ніч. Стали все в воді. Аж. Це дерева, там яблуні, все воно витопить і засохне. В 70-ті года були два паводка. От приблизно таке було.
Сьогодні ми маємо два пересувних пункти управління, які розгорнуті з боку Державної служби з надзвичайних ситуацій, 4 мобільних патруля, які системно кожні 4 години патрулюють і контролюють підвищення рівня і збирають інформацію щодо постраждалих.
Пересувний пункт управління, який ДСНС України, який задіяний у нас для координації сил і засобів. Ви бачите, на карті нанесено іменно території, які у нас підтоплені. Пересувний пункт управління здійснює цілодобовий моніторинг.
Зараз ситуація трохи покращилась порівняно з попередніми днями. Зменшилась кількість трохи підтоплених будинків. Підрозділи ДСНС працюють зараз в першу чергу це на оперативне реагування, де є можливість, відкачуємо воду. Укріплюємо ми, є пару місць, які згідно планів можливого підтоплення є небезпечними. І враховуючи, що можливий підхід води, ми їх трохи укріплюємо мішками з піском. У нас вже приїхали наші колеги з Західної України, вони надають допомогу болотоходами.
Є вже певний досвід, Богу дякувати, маємо чудотехніку, болотохід, який не боїться води, плаває, і надаємо допомогу мешканцям, які постраждали. Це є снігоболотохід, богун, який може долати і плавати, і може долати великі перешкоди.
І саме головне, що ми сьогодні в готовності і будемо ще, мабуть, знаходитись в такій готовності до 1 травня, аж тоді у нас буде очікувано вже спад такої напруженості, і ми будемо підбивати підсумки вже, хто як спрацював, і саме головне, які в нас наслідки від цього всього.